У Софіївській громаді Криворізького району розпочали очне навчання два освітні заклади. Знайшли під час розмінування. Історичному музею Дніпра передали стародавні монети та стріли. У Дніпрі жителі опановують нові професії в центрі профтехосвіти.
Прийняли рішення не відміняти комендантську годину у Великодню ніч. У Дніпрі та Кам'янському районі з дванадцятої ночі, у Дніпровському, Криворізькому районі та Павлоградському районі, Новомосковському з двадцять третьої години, у Синельниківському з двадцять другої години, усюди до п'ятої години ранку. У громадах Нікопольського району з двадцять першої та двадцять другої години до четвертої години ранку.
Ми розуміємо, що святкові заходи будуть здійснювати понад шістсот культових спорудах нашої області, тому ми залучаємо додатково близько тисячі п'ятисот правоохоронців для забезпечення охорони публічної порядку як в суботу, так і в неділю, оскільки деякі храми Православної церкви України будуть здійснювати освячення пасок уже в суботу, то в неділю ми з шостої ранку фактично будемо у всіх храмах нашої області працювати в посиленому режимі і забезпечувати публічний порядок. Крім храмів, також я звертаю увагу на те, що поліція буде здійснювати патрулювання в парках, скверах, і ми б просили все-таки громадян не допускати порушення порядку, не допускати розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, оскільки це є порушення і за це є адміністративна відповідальність.
І так, як ти думаєш, сімсот дев'яносто тисяч українців.
Діана – учениця десятого класу. Вперше після повномасштабного вторгнення армії Р Ф дівчина завітала на очний урок в березні цього року. Дівчина говорить, радіє, що повернулась до школи.
Навчатися в школі класно, ми вже скучили за цим. Після року сидіння вдома вже набридло. Класно побачити однокласників, посидіти в класі, поспілкуватися з усіма. Знання трохи не ті все одно після дистанційного навчання. Легше даються теми, легше зрозуміти на очному навчанні. Батьки вирішили, що все ж таки треба дитині соціалізуватися, спілкуватися хоч трошки.
За словами Діани, з двадцяти восьми учнів її класу десять вийшли навчатись офлайн. До школи прийшла і Софія. За час дистанційного навчання, каже, значно погіршились її знання з хімії та математики.
Я здивована вже, що ми повернулись в школу, але я в цьому радісна, бо мої знання значно покращились. Я сама самостійно прийняла рішення, що я хочу до школи вернутися через те, що я, ну, звісно, вдома сиділа самотньою.
І коли моя мама побачила, що я вже прийняла це рішення, вона була змушена відпустити мене. Вона в цьому і не була сильно проти.
Юлія Коляда – вчителька української мови та літератури. В школі працює вже понад тридцять років. Говорить, вперше бачить, щоб учні так раділи урокам.
То вони плакали перший тиждень, коли ми не підемо, ми ще прийдемо, ми не підемо. Діти, уявляєте собі, шостий клас, якщо вони вже майже рік сиділи вдома. Емоції купа, плакали, обнімалися, цілувались. Працюємо через тиждень. Тиждень працює початкова школа і тиждень ми.
Уроки проводять онлайн і офлайн одночасно. Тобто діти, які продовжили навчатись дистанційно, підключаються до занять через інтернет.
Це абсолютно добровільно, хто виявив бажання ходити до школи. Ось батьки нам дали свою згоду у вигляді заяви. І на вісімсот тридцять сім дітей, які сьогодні навчаються саме в Софіївському ліцеї, чотириста п'ять виявили бажання. Перевагу віддаємо дітям перших класів, яким потрібно більше перебувати в школі. Їх, до речі, і найбільше ходить до школи. От, обов'язково п'яті класи, які переживають зараз такий проблемний етап адаптації в старшій школі. Ну і для одинадцятих класів. Отже, вони найчастіше ходять до школи, а всі інші діти вже на тиждень попадають один чи два рази.
За словами директорки ліцею, під час повітряної тривоги всі спускаються в укриття, яке розраховане на двісті людей. Там і продовжуються уроки. Наразі в Криворізькому районі дві громади перейшли на змішану форму навчання. Наприкінці двадцять другого року – Девладівська, а в кінці лютого цього року – Софіївська.
Це тилові громади, які мають можливість тут тихо, не було таких активних бойових дій, вони мають можливість зараз займатися. Ми поступово будемо відновлювати по всій території Криворізького району офлайн навчання.
Загалом в Софіївській громаді близько тисячі трьохсот школярів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі готуються до наступного опалювального сезону. Так, в одній з котелень проводять капітальний ремонт котла, який пропрацював більше двадцяти шести років. Майстер теплової дільниці говорить, через зношеність котел почав протікати, тож потребує заміни. Тут встановлять нову трубну частину та автоматичну систему. Торік у котельні вже відремонтували два з шести котлів.
Наша котельня опалює сто тридцять п'ять житлових будинка, п'ять дитячих садочків і три школи. На даний момент виконано демонтаж обмуровки котла, а найближчим часом відбудеться повна заміна, тобто стовідсоткова, трубної частини котла.
Ну, такі от пласкі стріли характерні для слов'янського озброєння, і вважається, що вони були Ну, вони використовувалися для того, аби стріляти по ногам коней і перебивати їм сухожилля.
А ще наконечники списів, ножі, серпи, цвяхи та монети. У загальному переліку близько сімдесяти експонатів. Їх харківські сапери передали до історичного музею імені Яворницького.
Знахідки ситуативні, тобто ну, сапери займалися своєю саперською справою, робили наші території безпечними і паралельно на їхні металодетектори потрапляли предмети, які от були ідентифіковані ними як старовина.
Найстаріша знахідка військових, кажуть у музеї, це скіфський наконечник стріли.
Скіфське ти, ти його ні з чим не сплутаєш. Ну, для прикладу, от, ну, вони ж відрізняються. Це скіфський час, це шосте-п'яте століття до нашої ери.
Є і предмети побуту – ножі, серпи, гудзики. Вони молодші за віком – дев'яте-п'ятнадцяте століття уже нашої ери, розповідає археологиня Анна Юрченко.
Це фрагменти клепаних казанів, це ручки казанів, так? І такі цікаві моменти, як, ну, це зламана, вона мала бути дуже довга. Це вилка для діставання м'яса з казана. Під час, під час походу, коли вариться їжа в казані, з неї м'ясо можна було діставати.
Унікальною для музею знахідкою стала хрестоподібна підвіска. Археологиня пояснює, у дев'ятому столітті християнство не було поширене на території Східної України.
І алани, і славяни, і булгари, вони лишаються політеїстичними, вони лишаються язичниками, але це була максимально віротерпима держава.
Ці знахідки не перші, які військові передали історичному музею, каже заступниця директора.
Під час риття окопів була знайдена, було знайдено поховання жінки доби бронзи. І з ним було, був невеликий горщичок ліпний бронзового часу. І от хлопці викликали музейників туди. Там була така комічна ситуація, що вони боялися, що за ними буде якесь прокляття, і казали, ну то точно не буде ніякого прокляття, ми не хотіли.
Старожитності сапери дістали з кремаційного могильника, припускають у музеї. Надалі їх відновлюватимуть реставратори, потім додадуть до музейних списків. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Українські гради нищать російських окупантів на Донеччині. Бійці ведуть вогонь за координатами, а потім швидко їдуть, аби не бути поміченими ворогом. Ситуація на цьому відтинку фронту напружена, каже боєць на псевдо Ворон, але З С У її контролюють.
Даємо ворогу відсіч, він намагається наступати, але от, як ми працюємо, то вони, ну, не виходить в них. Ну, війна не дається легко.
Це вже це не Харків і не Херсон, не жести доброї волі, це вже буде зовсім інше, і це буде набагато тяжче. Тому що за перші два рази вони вже зрозуміли нас, і вони зараз укріпляються, але ми зможемо. Ми знаємо, за що ми це робимо.
Таких агресорів потрібно розбивати повністю, принаймні на своїй території. Якщо зупинимось на тому, що є там перемир'я, то все, прийде ще, ну, хай десяток років, підуть далі. Ну, перемир'я, я думаю, з таким агресором неможливе.
За даними Генштабу З С У, росіяни наступають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Бійці З С У за добу відбили понад півсотні атак. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Встановили оглядовий колодязь, підключили насос та прибрали сміття. У Дніпрі прочищають мережу зливової каналізації, аби уникнути підтоплень в ен де районі, повідомили в прес-службі міськради. Зокрема, у каналі поряд з провулком Гагринським тепер є насос, що перекачує воду у гнилокиш. Загалом від початку дві тисячі двадцять третього року комунальники прочистили понад вісімсот дощоприймачів та колодязів, а ще понад три кілометри колекторів та водопровідних канав.
Всі наші канали практично використовуються як сміттєзвалища. Дуже заважає вирішенню проблем, які у нас є з водовідведенням. Дуже багато скарг, тут район підтоплюється ґрунтовими водами, а засмічений канал, він не виконує свої функції.
Тільки готівка, хочу попередити, попередити, тільки роз...
Да, да, я згодна. Навчаються тут продавці продовольчої групи товарів. Навчаються вони у нас три місяці, потім у них виробнича практика. Виходять дуже задоволені, впевнені продавці у нас. Тепер на себе тягніть і обрізайте. І отак. І вниз, вниз, вниз. Тут просто запайщик, ваги електронні, такі, напольні, ну обла... все.
Просто там в маленькому ларьочці працювала, був в мене такий досвід. На руках з рук з руки брала гроші, ось мені сподобалось, тому вирішила піти далі сюди, в більш цікаві місця, скажімо так. На цю професію завжди є попит, тобто ти без роботи там в будь-якому разі не залишишся.
Дивіться, як. Все, бросаємо. І ось. Чудово. Наш локдаун, він нам показав, да, що працювали саме продовольчі магазини. Інше ніхто не працював. Тобто, яка б не була ситуація, але саме ці, ця професія, вона буде завжди актуальна. Тому треба не боятися, навчатися, і завжди буде у людей професія.
Хочу розповісти окремо про таку професію, як молодша медична сестра з догляду за хворими. Вона на сьогодні, вона завжди актуальна, тому що в нас в країні відбувається, взагалі в світі відбувається старіння населення і догляд, яке це населення потребує, саме спеціалісти за цією професією, вони і виконують ті обов'язки по відношенню до дорослого населення.
Також дуже важливо
Змінювати положення. Да? Якщо дозволяє стан пацієнта, є застосування протиправ.
Нам є що запропонувати саме для вихователів дитячих садків, які сьогодні ведуть дистанційне навчання для малюків. У нас є спеціальний курс п'ятиденний, дуже цікавий. Ми вчимо використовувати оцей е, мультяшний контент, е, озвуч-, озвучування робити, тобто е, уроки урізноманітнити, зробити їх цікавими для дітей.
Що в нас ще є? Є такий інструмент, який називається фон. Ми з вами подивилися гучність. Затискаю стрілочку і зменшую розмір свого файлу, так?
У нас стабільно е, відсоток працевлаштування вищий дев'яносто. До, до воєнний час це було дев'яносто сім — дев'яносто шість відсотків випускників, вони гарантовано працевлаштувалися. За минулий рік у нас е, трошечки відсоток упав, він дев'яносто один. Але це високий, е, це високий відсоток для військового часу.
Все, чудово. Чекнемо. Давайте на руки знімемо.